Поїли риби, опинилися в реанімації. Новий спалах ботулізму. Цього разу на Сумщині. Чи загрожує Україні епідемія? Усі кревні на безвізові подорожі. Чи реально поїхати до Європи на середню заробітну плату? Експеримент сьогодні. Скандальна власність. Черговий маєток російського прем'єра розсекретили борці з корупцією. Що побачили з висоти пташиного польоту? Сьогодні лише про найголовніше. Я Максим Сікора. Добрий вечір. Ботулізм знову атакує Україну. Новий випадок зафіксовано в Сумській області. Чоловік у реанімації скуштував отруйної риби з друзями, а сироватки від хвороби лише одна ампула на область. Та й ту ледве знайшли. Усі подробиці в Ольги Гуски.
Гостинець привезла зі столиці наречена тридцятивосьмирічного фельдшера швидкої допомоги. В'ялену рибу під пиво з'їли у вихідний з друзями, у п'ятьох, а увечері колеги відвезли медика до лікарні.
Пив пиво із рибою.
І отравився?
І отравився.
От чого?
От риби.
У хворого частково паралізувало обличчя, ускладнилося дихання. Не просто харчове отруєння, симптоми ботулізму очевидні. Та ліків від нього в Україні вже немає понад рік.
В випадках госпіталізації таких хворих в найкоротший термін повинна вводитися сироватка, і це означає для людини врятоване життя. Сироватка на даний момент в Україні не зареєстрована і, так, знаєте, і стидно сказати, але рідні хворого самостійно шукали цей препарат.
Поки шукали, пацієнта перевезли до інфекційного відділення лікарні Сум. Сироватку таки знайшли – одну дозу на всю область.
Хворий зараз в свідомості, він розуміє, коли з ним говорять, тобто, хоча ще, ну, в принципі, стан його важкий, але можна говорити про бодай мінімальну позитивну динаміку.
І це вже не перший випадок захворювання в Україні. Буквально минулого тижня від ботулізму в Києві помер чоловік, інший потрапив до лікарні.
Дуже сильна слабкість, очі почали мерехтіти. Ми визвали скору, думали, що зразу що ну, інфаркт чи ще щось таке.
Наприкінці травня госпіталізували також мешканку Херсона. Вона отруїлася ікрою із супермаркету. Ольга Гуска, Анна Валевська, Олександра Сигал. Сьогодні канал Україна.
Головна небезпека нині – неможливість визначити на око уражені продукти чи ні. Та найбільшу загрозу становлять копчена риба, консерви, ковбаса, шинка і картопля у фользі. Вони можуть містити бактерії ботулізму. Токсини, які вони виділяють в організмі, у триста сімдесят п'ять тисяч разів сильніші за зміїну отруту. Окрім діареї та блювоти, можливі запаморочення, порушення мовлення, слабкість і зміна голосу.
Медична реформа на розгляді в парламенті. Голосувати за неї планують уже післязавтра. Кількість безкоштовних послуг у профільному міністерстві пропонують скоротити, мовляв, де-факто їх немає і зараз. Натомість хочуть покращити якість медицини, а працівникам закладів підняти зарплату. Чого чекати пацієнтам, дізнавалась Алла Чиш.
Наче мертві лежать під білими простирадлами біля Верховної Ради. У такий спосіб учасники акції «Година смерті» намагаються привернути увагу до неякісної медицини. Кажуть, щогодини від хвороб помирають шістдесят сім українців. Серед мітингувальників і пес Коді із табличкою на шиї.
Написано, що мені потрібна здорова хазяйка. Щороку в Україні можна було б врятувати близько ста тридцяти шести тисяч людей лише медичними якісними послугами. Я не кажу про ліки, якби в нас була проведена реформа охорони здоров'я.
Акція проходить в п'ятдесяти містах України на підтримку медичної реформи. Її ідеолог – очільниця міністерства Уляна Супрун.
В Україні не було безкоштовної медицини вже двадцять п'ять років. Майже з самого початку люди почали платити, а зараз платять за все. Ми міняємо систему, щоб були фінансові гарантії для наших громадян, щоб вони не боялися навіть йти до лікаря або захворіти, бо вони думають, що вони будуть фінансово зруйновані.
Та правозахисники непокояться. Оплата послуг від держави надходитиме не до, а після лікування.
В цих законопроектах написано, що пацієнт має прийти в холодну лікарню, він має прийти там, де немає анестезіолога, де немає лікаря, де не вистачає двісті тисяч медсестер в Україні. І тільки після цього, як через там якийсь час за ним прийдуть гроші, включать світ, опалення, і після цього щось буде, якесь щастя.
Які будуть е, ці, ціна цих послуг, ну, можна подивитися по приватним лікарням, які у нас є. Те, що було озвучено представниками Міністерства охорони здоров'я, йдеться про пільги тільки для бійців АТО. Е, але інші люди теж люди.
Що думають про реформу депутати, які включили урядові законопроекти до порядку денного і вже післязавтра мають за них голосувати? Розмов про зміст документа уникають навіть керівники коаліційних фракцій.
Вже у четвер ми вийдемо на голосування згідно законів, які стосуються медичної реформи.
Дайте, будь ласка, вашу оцінку, пане Артур. Пане Артур, прокоментуйте, будь ласка, що думаєте про проект реформи?
Теж відповів. Я думаю, все буде добре. Дякую.
Більш говірка голова комітету з питань охорони здоров'я Ольга Богомолець. Каже, головне нововведення – спільна плата за медичну послугу держави і пацієнта. Кому і скільки доведеться викласти, у Міноздоров'ї ще не пояснили.
Ми навіть не знаємо, що входить в повноваження сімейного лікаря. От людина йде до сімейного лікаря, а рентген, якщо їй потрібно зробити, це буде покривати держава, чи потрібно вже буде йти на співоплату? А якщо у людини немає коштів на рентген, тоді що?
Туберкульоз, запалення легенів.
Колега Богомолець, практикуючий хірург Костянтин Яриніч, запевняє, безкоштовна медицина в Україні гарантована Конституцією, існує лише на папері, тож гірше не стане.
Ви йдете на операцію, вам кажуть, що треба купити ліки. Після цього не завжди, але дуже часто підходить лікар, підходить медична сестра, підходить сам пацієнт і запитує, скільки я ще повинен заплатити за, за операцію. Тому оцю калькуляцію треба зробити. Буде е, пропонуватись е, доплачувати пацієнту.
Де лікуються самі, чи віддають перевагу вітчизняним клінікам і яким, державним або приватним, і скільки за це платять, нардепи говорять неохоче.
У мене в Афганістані була контузія, важка травма. У мене в дві тисячі сьомому році віднялись ноги, і на Україні ніхто не, не брався оперувати. Зробили в Германії, але не вдалу операцію.
Я проживаю в Святошинському районі, і на Уборевича знаходиться наша районна дитяча лікарня.
Було таке, що доводилося хабарі сплачувати?
Ні, ну як хабарі таких немає. Тобто, наприклад, ми звертаємось по яким моментам, там, по отримання там довідок, звичайні постійні ГРВІ, тобто, розумієте, обстеження, там, виклик лікаря.
І ви ніколи не заохочували лікаря грошима?
Ну, коли не був народним депутатом, то, признаю, мабуть, заохочував.
Я в комунальні заклади ходжу, там, де я закріплений за пропискою. Три роки тому дружина народжувала, то я весь пакет там ліків, необхідних там матеріалів, все це купляв.
А скільки сплатили за пологи?
Здається, від трьох до п'яти тисяч гривень.
Однак не на камеру деякі депутати кажуть, лікуються за кордоном, а про стан вітчизняних медичних закладів дізнаються від виборців. Алла Чіш, Валерія Забірко та В'ячеслав Вендичанський. Сьогодні канал «Україна».
Пожежа в спальному районі столиці і балкони, що падають. Чим вразила країна сьогодні в огляді наших кореспондентів.
Потужний вибух і димова завіса. У спальному районі столиці спалахнув приватний будинок. У ньому розташувалася станція техобслуговування. Попередня причина трагедії – вибух газового балона. Спочатку зайнялася будівля, далі вогонь охопив С Т О. Пожежу гасили шістдесят вогнеборців упродовж двох годин. У Кривому Розі на шахті Жовтнева стався обвал гірської породи. В результаті тридцятивосьмирічний гірник загинув. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження через порушення правил безпеки, а на аварійній ділянці зупинили роботи. Балкон із чотирма людьми обвалився на Тернопіллі у містечку Бережани. Стара конструкція не витримала ваги і впала. На щастя, ніхто не постраждав. Двотонна плита висіла на десятиметровій висоті, аж поки вранці не приїхали рятувальники. За допомогою спецінструментів конструкцію зрізали та спустили на землю. Ксенія Тартинська, Сьогодні, канал Україна.
Газовий контракт дві тисячі дев'ятого року з Росією в епіцентрі скандалу. У парламенті вимагають перевірити угоду, укладену тодішнім прем'єром Юлією Тимошенко. Очільниці «Батьківщини» закидають зраду національних інтересів та корупцію. Які шанси на поновлення кримінальних справ, з'ясовували кореспонденти сьогодні.
Юлічка, можна твою увагу?
Причина такого звернення до Юлії Тимошенко – газовий контракт. Він невигідний для України, вважає Олег Ляшко. Це підтвердили в Стокгольмському арбітражному суді.
Яка була необхідність підписувати на десять років газовий договір, коли на момент його підписання в запасах українських газосховищ було шістнадцять мільярдів кубів газу, і нам би вистачило його до квітня дві тисячі дев'ятого року? Юля, яка була необхідність місяць після підписання газового московського контракту ховати його від спецслужб?
Скандальний газовий контракт Тимошенко підписала у дві тисячі дев'ятому на посаді прем'єр-міністра. Бери або плати – це головна розрахункова формула угоди, тому вітчизняний «Нафтогаз» мав би платити не тільки за газ, який брав, а ще за той, який не купив, і вартість була би вищою.
Деякі базові речі цього контракту. Ціна чотириста п'ятдесят доларів. За ці роки Україна переплатила майже вісімнадцять мільярдів доларів. Ми не отримали через положення цього контракту на транзиті майже дванадцять мільярдів доларів.
Юлія Тимошенко звинувачення відкидає, стверджує, формула «бери або плати» діяла скрізь, а вартість палива зросла вже за Януковича.
Принцип «бери або плати», підкреслюю, це типовий контракт для всіх європейських споживачів російського газу. Підкреслюю, для всіх типовий контракт.
Попри це, коаліція вирішила, чи була угода корупційною і чи містить ознаки державної зради, перевірять спецслужби. Ксенія Тартинська, Едуард Ганишевський, Віра Свердлик, Дмитро Гончаров і Олексій Саливон. Сьогодні. Канал «Україна».
Сьогодні українські журналісти відзначають професійне свято. Їх привітав президент Петро Poroshenko. Окремо відзначив військових журналістів, тих, хто, ризикуючи власним життям, веде репортажі з фронту. Орден за заслуги третього ступеня отримали кореспондент Маріупольського корпункту Т Р К «Україна» Тетяна Уралова та її колега, оператор Олександр Давиденко.
Журналістика в Україні насправді стала четвертою владою. Ігнорувати журналістів на сьогоднішній день неможливо. Просто небезпечно.
Скандальна власність. Черговий маєток російського прем'єра розсекретили борці з корупцією. Що побачили з висоти пташиного польоту, дізнаєтеся за кілька хвилин.
Українські дороги чи не найгірші в світі? Такої думки аналітики Всесвітнього економічного форуму. За якістю покриття вітчизняні автошляхи опинились на сто тридцять сьомій позиції з-поміж ста сорока чотирьох країн. Гірші за наші хіба що напрямки Монголії, Гвінеї та Гаїті. У списку лідерів Об'єднані Арабські Емірати, Швейцарія, Німеччина та Фінляндія. Очолили рейтинг французькі дороги. Їх експерти визнали ідеальними. Зовсім скоро українці зможуть порівняти українські дороги з європейськими. Уже з одинадцятого червня запрацює безвіз. Та чи реально поїхати до Старого світу на одну зарплату? Наш Андрій Погорілий вирушив в бюджетну подорож до Польщі, аби дізнатися, яку мінімальну суму грошей треба витратити тим, хто чекає на безвіз і мріє побачити європейські міста. Що дізнався? Дивіться.
З Києва до Перемишля прямуємо поїздом, поки єдиним українсько-польським експресом. Квиток на такий коштує чотириста п'ятдесят гривень. Час у дорозі трохи більше семи годин. У буфеті два хот-доги коштують майже сто гривень. За ці гроші вдома я приготував дванадцять бутербродів. Уже поруч із кордоном відчуваєш перевагу подорожі залізницею. На відміну від автобуса чи авто, які стоять у довжелезних чергах, у Інтерсіті паспорт і багаж прикордонники перевіряють під час руху. Польський кордон перетинаємо, не зупиняючись, за годину вже в Перемишлі. Але це містечко не мета туриста. Щоб потрапити до Варшави, потрібен квиток уже на місцеву електричку. Кажуть, що язик до Києва доведе, а чи доведе мова до Варшави? Спробуємо купити квиток на польський Інтерсіті, спілкуючись українською мовою.
Dzień dobry, а мені потрібно два квитка до Варшави на вроцлавський поїзд чотирнадцять сорок один.
Ale to y, będzie tak y, do Rzeszowa i z Rzeszowa na Warszawę?
З пересадкою? Можна з пересадкою?
Надвечір прибуваємо до польської столиці. У Варшаві вибір житла чималий, але дешеві варіанти слід ловити за декілька місяців. Хостели від двохсот гривень на людину, бюджетні готелі триста-чотириста гривень за ніч. Якщо прокинутися рано, на знайомство з Варшавою вистачить і одного дня.
Ось так виглядає стандартний квиток для проїзду в громадському транспорті Варшави. Він коштує чотири сорок злотих, це десь тридцять гривень.
Дійсний протягом сімдесяти п'яти хвилин на всі види транспорту. За цей час можна дістатися центру з будь-якого кінця міста.
Декомунізація по-польськи. У післявоєнні роки ця вулиця носила ім'я Леніна, але в п'ятдесят четвертому році її вирішили перейменувати на честь найпопулярнішого казкового героя серед дітей Вінні Пуха. Так вождь світового пролетаріату Ленін став Кубусею Пухаткою.
Старе місто, зруйноване вщент під час війни, поляки відновили за кресленнями та фотографіями.
Старе місто у Варшаві внесене до списку світової спадщини ЮНЕСКО як найкращий зразок повної реконструкції після Другої світової війни.
Милуватися містом краще не на порожній шлунок, та огляд ресторанних цін може туриста засмутити.
Традиційний польський суп журек коштує двадцять п'ять злотих, це приблизно сто сімдесят гривень. Пельмені з телятиною в солодкому соусі двісті гривень і польські пиріжки також коштують двісті гривень. А тому гадаю, що ми обійдемось лише кавою.
Подалі від центру ціни в кафе нижчі вдвічі. Подивитися тут теж є що.
What about...
А що скажеш про національний стадіон, збудований до Євро дві тисячі дванадцять? Як часто світові зірки приїздять до Варшави з концертами?
Now. Зараз дуже часто Бійонсе, Мадонна, Хертс.
Утім, замість коштовних концертів бюджетному туристу дешевше з'їздити ще до якогось міста у Польщі, наприклад, Кракова. Автобусні перевізники часто продають акційні квитки всього за кілька десят гривень, але за кілька місяців до подорожі. А ось поїзд обійшовся у чотириста, лише чотири години, і ми на місці оглядаємо візитівку Кракова.
Замок Вавель – це одна з найпопулярніших точок для е, краківських студентів.
Старий Краків часто порівнюють зі Львовом, тільки більш доглянутий.
В Кракові велика кількість туристів, навіть у будній день. І це не дивно, адже місто – один з найпопулярніших туристичних напрямів не лише у Польщі, а й в Східній Європі.
На відміну від столиці Варшави, ціни в кафе тут не кусаються, та вигідніше все одно харчуватися продуктами з магазину.
Як останній раз була в Україні, я порівнювала ціни, і в Україні деякі продукти дорожчі. Канапки, е, сир, там якісь сосиски, не знаю, яблука, фрукти, овочі. Або в однаковій ціні, або навіть дешевше тут.
Недороге у Кракові і житло, ніч у пристойному двозірковому готелі чотириста гривень з людини. Дорога додому. У вже знайомому нам Перемишлі сідаємо з польського поїзда на український Інтерсіті. До речі, митники валізи не перевіряли. Майже тисяча кілометрів із Кракова до Києва подолана за дванадцять годин. Нарешті ми вдома, а наша європодорож завершена. Отже, переїзд залізницею до Польщі всередині країни і назад стане одному українському туристу у тисячу дев'ятсот гривень. Три ночівлі в дешевих готелях – тисячу двісті. На харчі, міський транспорт і сувеніри витратили ще тисячу. Усього ж чотири дні польської подорожі стали мені в чотири тисячі сто гривень. Тобто в середню зарплату українця можна вкластися, ще й залишиться. Андрій Погорілий, Ігор Крижанівський. Сьогодні канал Україна.
дев'ятсот людей випустили із собору Паризької Богоматері за зачиненими дверима. Вони пробули кілька годин, поки французька поліція проводила антитерористичну операцію. Сьогодні поруч із собором на правоохоронця напав чоловік, озброєний молотком. Прокричав «Це вам за Сирію» і наразився на постріл у відповідь. Нападник та поліцейський поранені. Атаку правоохоронці уже назвали терактом. З'ясували й особу підозрюваного. сорокарічний алжирець в'їхав до Франції за студентською візою.
Особистий ставок, банний комплекс та особняк у майже три тисячі квадратів. Це маєток російського прем'єра Дмитра Медведєва, який розсекретили борці з корупцією. З висоти пташиного польоту зняли відео шикарної садиби. Що там побачили і як відреагував сам Медведєв, розповість Зоряна Степаненко.
Каплиця і статуї, басейн і ставок, величезний маєток і гараж з п'ятьма в'їздами.
А помещается в этом гараже, ну, на самом деле, гораздо больше.
Це нове відео садиби Дмитра Медведєва. Тут добре видно шикарний банний комплекс. Окрім як з висоти пташиного польоту, маєток Медведєва ніяк не роздивитися. Він тут, за цим залізним шестиметровим парканом. На під'їзді навіть пост дорожньої інспекції виставили. Тільки садибу фонд боротьби з корупцією оцінив майже в дев'яносто мільйонів доларів або п'ять мільярдів рублів.
Если бы на нас, как на Медведева, с потолка упали пять миллиардов рублей, нам бы пришлось сидеть в этой студии пять суток, чтобы здесь собралась вся эта грандиозная сумма в долларах.
Раніше до списку нерухомості Медведєва вписували лижний комплекс неподалік від Сочі, замок в італійській Тоскані, виноградники.
Коррупция должна быть не просто незаконной, она должна стать неприличной.
Усе це в затятого борця з корупцією виявив фонд Олексія Навального.
Бывший президент, действующий премьер-министр, лидер правящей партии «Единая Россия» почти открыто создал коррупционную сеть благотворительных фондов, через которую получает взятки от олигархов.
Як працює схема, Навальний розповів у фільмі «Він вам не Дімон». Після прем'єри країну накрили масові протести. Серед учасників багато школярів, які, окрім цієї, іншої влади не бачили. Поліція затримала кілька тисяч людей, а от факти корупції правоохоронців не зацікавили. Кремль також відреагував тільки сам Медведєв.
Делается все так, по принципу такого компота. Значит, вот берут там всякую разную муть, чушь всякую собирают, значит, про, там, ну, если касается это меня, там, про моих знакомых людей, про людей, про которых я вообще никогда не слышал.
Але олігарх Алішер Усманов, який згідно з розслідуванням замішаний у схемах Медведєва, вирішив позватися на фонд боротьби з корупцією за наклеп. Суд зобов'язав Навального ролик видалити, але той і не збирається. Адже рейтинг влади через такі розслідування падає, помітили політологи.
Народ вполне э, готов переносить все с Медведева на систему власти в целом. И на самом деле сама госпропаганда много для этого сделала. Люди, идущие по улице, также массово кричали «Путин вор», там «Путина в отставку».
Нове відео вишуканої рубльовської садиби тільки підігріє протестні настрої, вважають експерти. Уже наступного тижня намічаються нові антикорупційні мітинги. Із Москви Зоряна Степаненко, Руслан Кузьгов. Сьогодні канал «Україна».
Мільйон доларів на пологи в Лондоні. Хто з голлівудських зірок орендував та перевів на цілодобовий режим роботи всю клініку, дізнаєтеся за кілька хвилин. Зняти фільм за добу реально в Україні все більшої популярності набуває швединг. Це така кіногра, коли за двадцять чотири години треба перезняти відому стрічку. На які жертви йдуть аматори, аби всього за добу наблизитися до кіношедеврів, бачив наш Олексій Фалін.
У команди Crazy Boys знімальний процес у самому розпалі. Хлопці мають зробити ремейк на трагікомедію «Людина швейцарський ніж».
Сейчас ты ложишься, и мы будем тебя с фланга снимать сбоку. У тебя начинают ноги дрыгаться.
За оригінальною версією, головний герой опиняється на безлюдному острові. На межі самогубства він знаходить труп, що вивергає воду, вогонь, стріляє з рота, а найголовніше – вміє розмовляти. На які тільки жертви не доводиться йти акторам-аматорам, наприклад, проводити багато часу у холодній воді. Швединг – це кіногра. Її учасники мають презентувати свою версію популярної картини. Термін «швединг» пішов від фільму «Перемотка». Його герої були змушені зняти свої варіанти стрічок після того, як випадково розмагнітили всі відеокасети. У Києві фестиваль проводиться вже втретє.
Дається одна доба, за яку треба перезняти повнометражний фільм, за три, який треба писати в три хвилини. І потрібно не спати, практично не їсти.
Здесь специально шутить не стоит, и лучше снимать достоверно. Иногда бывает смешно, много нехороших дублей, но это бывает, это же съемки.
Усе від костюмів до реалізації спецефектів команди вигадують самі. Ну от і я став зіркою, якщо не телебачення, то хоча б від шведеного фільму. І наостанок титри.
В оригинале фильма э, было так само. Ребята находились в кадре, и на фоне ребят э, было название фильма.
Все, есть, снято.
Увечері готові варіанти стрічок переглядають на великому екрані. Організатори розповідають про головну особливість українського шведингу. На відміну від закордонного аналогу, на все про все дається доба, не більше.
У них можно, в принципе, снимать сколько угодно, месяц, два, три.
До речі, відшведений фільм «Людина швейцарський ніж» отримав гран-прі. Якщо порівняти його з оригіналом, знятим професіоналами за п'ять мільйонів доларів, то вийшло у чомусь навіть кумедніше. Олексій Фалін, В'ячеслав Вендичанський, Євген Овсієнко. Сьогодні канал Україна.
Колись найбажаніший холостяк Голлівуда, тепер тато. Джордж Клуні, його дружина Амаля сьогодні стали батьками. У пари народилися близнюки Елла і Олександр. Представники сімейства вже відзвітували, породілля з новонародженими почуваються добре. А батько, жартують, отямиться лише за кілька днів. На підготовку до пологів подружжя Клуні витратило майже мільйон доларів. У лондонській клініці орендували та перевели на цілодобовий режим роботи ціле крило. п'ятдесятишестирічна зірка стрічки «Від заходу до світанку» і тридцятидев'ятирічна адвокат одружилися три роки тому. А колишня порнозірка балотується до парламенту у Франції. Корпоративи доводять до звільнення персоналу Великої Британії, а в С Ш А весь магазин разом із продуктами пошили з фетру. Про те, що здивувало світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Колишня порноакторка балотується до французького парламенту. Її кандидатуру висунула місцева екологічна партія. Вегетаріанка Естер Койман – активна захисниця тварин. Їй сорок вісім років, вона мати двох дітей. У фільмах для дорослих знімалася, коли було трохи за двадцять. Від свого минулого жінка не відхрещується, твердить. На вулицях впізнають, але вже не так, як раніше. Доньку прес-секретаря Володимира Путіна запросили до Державної думи. Кличуть до Ради блогерів, яка допоможе депутатам знаходити спільну мову з молоддю. Пропозицію дев'ятнадцятирічній Лізі, яка навчається в Парижі, через газету зробив наймолодший депутат Держдуми – двадцятиоднорічний Василь Власов. Йому сподобався недавній допис Пєскової в соцмережі. Дівчина назвала тата, цитую, головним мільярдером та крадієм країни. Василь вважає цей коментар сатирою. Звільнилися через постійні корпоративи. Працівники англійської компанії, власника сайту міжнародних знайомств, незадоволені своїм соціальним пакетом. Аби заохотити людей до роботи, керівництво мінімум раз на місяць влаштовує тематичні вечірки із напівоголеними моделями, випивкою і навіть цирковими номерами. Кілька співробітників не витримали і пішли з компанії. Однак фірма своєї політики змінювати не планує, бо саме вечірки допомагають вербувати нові кадри. Пошитий магазин. Супермаркет із фетру в Нью-Йорку відкрила британська художниця. Люсі Спароу відтворила у тканині весь асортимент крамниці – від печива до ковбаси і навіть касовий апарат.
Every item.
Усе, що ви бачите, зроблено вручну. Загалом тут дев'ять тисяч одиниць. І важить усе це дев'ять тонн. Кожну річ у цій незвичайній крамниці можна придбати. Найдешевші продукти на наші гроші коштують майже чотириста гривень. Юлія Бігліцова, сьогодні, канал Україна.
Це все, що треба знати сьогодні. За розвитком подій стежте в ранкових випусках. Більше новин також шукайте на сайті сьогодні крапка ю а. Гарної вам ночі і залишайтеся з Україною.